Малята, до нас завітав в гості ось такий сіренький пухнастий котик. А де він сидить? А він сидить на гілочці верби. А ви помітили, що у верби дуже незвичайні брунічки? Вони також пухнасті і схожі на нашого котика. Це вербові котики. І ми з вами сьогодні будемо малювати ось такі гарні вербові котики. Сонце по діброві ходить, як лисичка. Котики вербові жмурять жовті вічка. Де ходить сонце? По діброві. А як воно ходить? Як лисичка. А хто жмурить свої вічка? Котики вербові. Давайте з вами наші котики розглянемо. Гілочки довгі, прямі, коричневого кольору. Брунячки овальної форми, сірого кольору і дуже-дуже пухнасті. А нам для роботи тільки знадобиться фарба, тички та пальчик. Ну що ж, давайте будемо малювати котики.
Фарба у нас уже готова. Гілочки котиків ми будемо малювати коричневою гуашшю. А самі брунячки ми намалюємо жовтою гуашшю, пальчиком. Ну що ж, починаємо працювати. Листочок кладемо вертикально, як стовпчик, і починаємо малювати наші гілочки. Беремо пензлик, тримаємо його трьома пальчиками, не забуваємо, що ближче до залізної частинки. Вмочаємо пензлик у коричневу гуаш, вона вже у нас готова, розведена. І знизу ведемо пряму лінію. Це буде перша наша гілочка. Потім малюємо наступну гілочку і знизу, трішечки під нахилом, малюємо ще одну гілочку. Поклали пензлик і потягли. І останню, третю гілочку. Вже вона в нас нахилена буде у ліву сторону. Ось три гілочки ми з вами зробили пензликом. Вони схожі на прямі лінії. А зараз будемо працювати пальчиком. В жовту гуаш вмочаємо вказівний пальчик. Вмочаємо і відтискаємо крапочки по лівій стороні і по правій стороні наших гілочок. Найближче до гілочки самої. З однієї сторони і з іншої. Брунічки розміщені не на всі гілочки, а тільки на половинці. Не забуваємо пальчик витерти серветочкою. І ось які гарні вербові котики у нас з вами вийшли.